Скільки годин після протруювання можна зберігати насіння перед сівбою?
Годин? Come on, ребята, е, пшениця протруєна може жити спокійно тиждень, місяць, три місяці. І е, навпаки, навіть ефективність протруювача буде збільшуватись. Тому протруїти пшеничку зарані — це гарна ідея. Е, Єдине, що е, візьміть е, квадростім, щоб було, щоб був ефект поверхнево-активної речовини, щоб краще трималась е, ваша суміш на протруювання, е, не, не обсипалась. Да? Бо саме великий ризик насправді при пере, як це, по перекиданні, транспортуванні, а потім заправлянні сівалки, найбільший ризик насправді не те, що воно довго лежить, а те, що вона одна об одну треться під час в дорозі, да, і під час перевантажування, і просто діюча речовина з поверхні насінинки, ну, пшеничка ж гладка, вона може обсипатись. Тому приходьте на GrowexMarket, беріть е, квадростімчик.